Всім привіт! В сьогоднішньому відео буде неймовірно затишно, а ще дуже книжково. Я просто обожнюю всю цю атмосферу книг і читання. Для мене це завжди якийсь такий час проведення з собою, час, щоб зануритись в якісь нові історії. Кожна книга залишає щось в моїй душі та серці, якась мене надихає, якась навчає, а якась розчаровує, але потім ти знаходиш щось для себе. Я не можу сказати, що я читаю постійно, але в мене є періоди активного читання, як от осінь чи зима. Це такий час, коли я можу читати кожного дня або навіть цілий день. Буває, навіть я відкладаю всі свої справи, бо мене так затягує книга, що я не можу від неї відірватися. Буває, я не сплю ночами, тому що хочу дочитати історію. Загалом, читання для мене – це дуже класний період відпочинку. Про книги можна говорити довго, але попереду ще ціле відео, в якому я вам розповім та покажу всі книги, які я буду читати цими прохолодними, похмурими днями. А ще ми нарешті облаштували мою маленьку бібліотеку, книжну поличку, так що давайте вже швидше дивитися, як ми це все зробили.
Якщо говорити про жанри, то найбільше я люблю трилери, романи, детективи, також психологічну літературу та надихаючу літературу. Давайте перейдемо до книг, які я читатиму. І найпершу, про яку я хочу вам розповісти, це книга Колін Гувер «Спогади про нього». З Колін Гувер я познайомилась минулої осені завдяки видавництву «Рідна мова». Вони перекладають просто нереально цікаві книги, а ще створюють красивезні дизайни для них. Так, минулої осені я читала книгу «дев'яте листопада» та «Вереті». Вони дуже мені сподобалися, і я вже з нетерпінням чекала нові переклади від цієї авторки. «Спогади про нього» – це книга про цінності, про вибір, про любов. Кажуть, що цей роман один з найкращих цієї авторки, що він неймовірно чуттєвий та захопливий. І я в це, не читаючи, <laughs> я вже в це вірю, тому що ця авторка пише неймовірно чуттєво і проникливо. Вже знаю, що моє серце розіб'ється на мільйон шматочків та збереться в одне ціле назад. Ще одна книга Колін Гувер «Лейла». Це роман. Я обрала цю книгу за описом, а також тому, що це книга цієї авторки. Впевнена, що також буде неймовірно захопливо та цікаво. І ще читала по відгуках, що тут просто нереальний фінал, який просто хочеться вже швидше дізнатись, тому, думаю, ця книга мені дуже сподобається. Ще одна книга, до якої я дуже довго йшла і ніяк не наважувалася її прочитати, але дуже хотіла, це «Лагідна війна» Джулії Беррі. І хотіла би вам прочитати одну цитату з цієї книги, яка мене все-таки змусила повернутися знов до думки її почитати. «Війна навчила мене, що життя занадто коротке, тому я більше не марнуватиму його на чекання». Як я вже й казала, я планувала прочитати цю книгу давно, постійно її відкладала, але е, нещодавно почитала знову відгуки про неї. Коли побачила, як багато теплих слів та любові про неї пишуть, зрозуміла, що також варто її почитати. І обов'язково в своєму інстаграмі я залишу відгук про цю книгу. Думаю, це багато кому буде корисно. Також, якщо ви вже читали цю книгу, напишіть мені в коментарях, як вона вам, мені буде дуже цікаво дізнатися, чи вона вам сподобалась. Наступна книга – це «Піранезі» Сьюзен Кларк. Ця книга захопила мене в першу чергу своїм дизайном, ви просто гляньте, який він неймовірно красивезний. Ця книга мала дочекатися часу, коли я зніму це відео, і вже потім я мала її читати, але е, просто через її неймовірний дизайн я відкрила перші сторінки і почала читати. Е, скажу відверто, одразу Вона мене не дуже захопила, мені було важко її читати, так як це фентезі, а і це для мене в новинку, бо я більше надаю перевагу трилерам, детективам, романам. Тому спочатку вона читалася важко, і вже з середини книги, десь зі сторінки сотої, я почала зачаровуватись всім цим таємним життям, захопливим будинку. Ця історія про Піранезі, який живе в будинку з купою статуй та зал, і в кожній з них е, окреме життя. Книга насправді специфічна, вона підійде не кожному, але вона мені сподобалась своєю загадковістю та меланхолічним настроєм. Наступна книга Стівена Чбоскі «Уявний друг». Ця книга сподобалась мені своїм описом, але коли я читала відгуки про неї, то вони дуже сильно розділились. І насправді це мене ще більше змотивувало її почитати, тому що тепер мені цікаво, в якій категорії людей я буду, з тими, кому вона сподобалась, чи з тими, кому вона просто зламала мозок. Ну і не можу не відмітити красу цієї книги. Ви лише гляньте на цю обкладинку. Мені здається, що така книга має обов'язково бути в моїй бібліотеці. На всі ці книги я залишу вам посилання в описі під відео, тому ви можете зайти, ознайомитись з ними та, можливо, знайти щось для себе та додати у список найближчого прочитання. Залишились ще дві книги, і наступна – це «Тихий орендар» Клеменс Мішлан. Це жорстока та сумна історія, яка здатна розбити серце. Насправді я не могла пройти повз цієї книги і дуже хотіла її прочитати, тому що це найочікуваніший трилер року. Тому е, буду читати і залишу вам також відгук в інстаграмі. Ну і під кінець психологічна література – це книга «Есенціоналізм. Мистецтво визначати пріоритети» Грег Маккеон. Цю книгу я побачила випадково в однієї дівчинки в інстаграм і е, зробила собі скрін і залишила його е, в себе в телефоні. І от, зайшовши в книгарню, я відкрила телефон е, і подивилася, які книги я хотіла би придбати. Побачила есенціоналізм і думаю, подивлюся, про що ця книга. І насправді вона ніби сама мене знайшла, тому що, як я вже говорила в попередньому відео, я маю дуже багато різних ідей, але вони залишаються в нотатках, не всі реалізовуються, до якихось я приходжу потім. І ця книга ніби допоможе розставити пріоритети. Вже неймовірно хочу почитати всі ці скарби. І маю таку собі ідею створити під цим відео добірку коментарів з книгами, які варто почитати. Тож буду щаслива, якщо напишете в коментарях про свої улюблені книги або про книги, які збираєтесь почитати найближчим часом. Впевнена, це буде корисно не лише мені, а й вам. Ми так зможемо заходити в коментарі і собі шукати щось, підбирати, щоб почитати наступне.
Що ж, дякую, що додивились до кінця. Надіюсь, така тематика відео вам сподобалась, як і мені. Чекаю вас в коментарях. Всіх обіймаю!